Програли. М, Прикро такі матчі програвати, е, тому що повністю йшла гра під наш сценарій, е, особливо перший тайм, де ми е, забили швидкий м'яч, так як і планували. Е, Заробили пенальті на останній хвилині першого тайму. До цього дуже було багато нагод е, ще удваювати рахунок. Не забили. І відразу в наступній атаці ми допускаємось помилки, е, заробляємо наші ворота одинадцятиметровий і уходимо на перерву один один. То там та, та біда і нас чекала, де психологічно була перевага при виході на, на другий тайм у Оболоні, в кінці забити, зрівняти. У мене хлопаки трошки повісили носа, але ми намагалися всіма, всі способи задіяти, щоб підняти їм настрій, що казали, що таке буває, це футбол, помилки є, не всі забивають одинадцятиметровий. Вийшли, стандарт, ті ж граблі, пропускаємо м'яч, зрівнюємо і прикра помилка в обороні, в оборонних діях, і там рикошет вже, третій м'яч, три два, намагалися відіграти, йти вперед вже, і заміни всі на атаку, напрямок був, хотіли там у Ігната гарний момент був головою, Пашкуци, Пашкуци, то треба було якби виривати і цей матч, і очки. Я тут за нічию не кажу, тут за, этот, за перемогу, переможний матч віддали. З себе вини не знімаю, з тренерського штабу, тому що десь, можливо, помилились при виборі складу, при виборі тактичних взаємод... тактичних моментів в обороні. Бо якщо ми пропускаємо другу гру підряд зі стандарту, то ми, ми хоч над ними працюємо, значить неякісно працюємо. Треба передивитися і, можливо, міняти людей, рокіровку робити при, я не маю на увазі в складі, а при позиціях, може лінію міняти. Ну, для цього є декілька тижнів до е, наступного матчу. Постараємось виправитись е, і готуватися, готуватися. Більше, більше нічого нам не лишається, як працювати. І... Бо застрягли внизу турнірної таблиці, вроді всі матчі не по грі, але, але результат негативний. Треба вже, щоб хлопці трошки, трошки відповідальніше відносились десь до своїх конкретних дій на полі, до функціоналу на полі, брали, не боялися, ініціативу на себе.